Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. По милості Господній, ми сьогодні в цей недільний день, ранішню хвилину, зібрані в ім'я Господа нашого Ісуса Христа в цьому домі молитви. Щасливий ти, брат і сестро, зі мною разом, що ми знаходимося в домі Господньому, де прославляється Його ім'я святе, де можемо укріпити свого внутрішнього чоловіка через Його святе Слово, де Господь збагачує нас знаннями Його, де Господь нам дарує сили духовні укріплятись у ньому через Його Слово святе. Оцінім цей час, ці хвилини, і хай Господнє ім'я прославиться в наших серцях, в нашому ходженні і поводженню перед нашим Господом Ісусом Христом. Слава навіки нашому Богу! Ми зібрані в ім'я, і ми співали цей дивний псалом, що ми разом будемо співати цю одну пісню, хвала йому навіки. І сьогодні Господь єднає в наші серця Духом Святим, щоб ми разом були одної думки, одного мислення і прославляючи ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми знаємо, який стан в нашій країні. Дорогі брати і сестри, багато журби, клопотів різних, всяких переживань в серцях наших, бо знаємо, наші близькі, рідні, наші брати знаходяться на фронті і багато є різних клопот, але нам говорить Слово Боже із послання апостола Павла до Филип'ян. Я зачитаю два вірші. Хай Господь нам допоможе і нас укріпить. Послання апостола Павла до Филип'ян з 4 розділу і з 4 вірша такі слова. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але у всьому молитвою і благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри.
Цей тиждень, роздумуючи над тими словами, і доходжу до висновку, що людина не може так чомусь 100% покластися в руки Господні, бути відданим йому і нічим не журитися. Людина завжди є клопоти, журба, але вже коли наша журба і все наше виходить на нівець, тоді людина звертається до Господа. Тоді ми в наших молитвах знаємо, що вже в безвихідному ми стані, туди говоримо: Господі, я до Тебе приходжу, я свою нужду кладу в Твоїх ніг і решта й тому подібне. І Господь і на те часом не обіжається, а по своїй великій милості нам з вами прощає і допомагає, благословляє і дарує цю радість в серця наші, за що слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, я і свого життя не раз думав, і багато випадків в моєму житті було, де я покладав свою надію на людей, де я хотів знайти поміч, розраду в людях, підтримку в людях, але я її не знаходив. І ви знаєте, я зі свого гіркого досвіду вам говорю, що я довго мучився, журився і проходив час, а я ще попадав в гіршу ситуацію. Але коли я звернувся до Бога, коли я звернувся до Нього, Він вже тут же. Не пройшло години часу, як Господь дав відповідь на моє благання, але то не було навіть і благання, але просто так звернення до Бога. В пару словах. Слава навіки Йому, дорогі брати і сестри. Господь вийшов на зустріч, і Господь відповів. І я потому став і роздумував, і кажу: Господи, Ти мені прости, що я так пізно звернувся до Тебе, що я шукав поради тому чи в тому чоловікові, а не прийшов за порадою до Тебе. Господь, як я вже вище сказав, по своїй великій милості. Але були такі випадки в моєму житті, я все говорив: Господі, я не здав екзамена перед Тобою. Я здав його на погану оцінку, тому що я не пішов або не звернувся до Слова Твого Божого і не пішов дорогою тою, якою Ти хочеш, щоб я йшов. Але був один такий випадок, що я звернувся напряму до Господа, дорогі брати і сестри, і Він дав відповідь зразу моєму серцю. Коли мене забрала скора, привезли в лікарню і обслідували мене, ну і сказали, що буде операція. Але пару днів я був в належному стані, я був здоровому, при здоров'ю, і я молився до Господа. Я знав, яка операція, бо мені лікарі розказали, і приблизно знав її оплату. І я зразу опрокинув свою страховку, і я знав, що моя страховка не покриє, а таких грошей в мене нема. Але пройшла година, може, чуть більше, до мене прийшло двоє людей і почали мене питати, ми хочемо знати, де ви працюєте, де ви живете, якою машиною їздите, скільки на вашому рахунку є грошей. Вони то все пописали, пописали і зразу мені говорять, твою операцію оплатить наша лікарня, тому що в нашій лікарні є внутрішній insurance, я сказав по-англійськи, або страховка, яка таким людям, які не мають великих доходів, оплачує. Слава навіки нашому Богу. Ви знаєте, я став спокійний, я став радий і тому решта й подібне, що Господь так відповів на моє журіння. І каже, нічим не журіться, а у всьому молитвою, благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця, ваші думки в Христі Ісусі. Ви знаєте, прийшов час, зближається година, і я вже знаю, що повинні прийти мене взяти на операцію. Приходять вся бригада, 6 чоловік, і мене будуть забирати. І лікар, головний, який оперував або командував цією операцією, подивився на мене і говорить, а в цій команді була з Тернополя одна лікарка, яка Наркоз давала. І вона була разом із тим лікарем, і він говорить: Наталю, скажи тому чоловікові, може він мене неправильно розуміє, бо я так по-англійськи недобре розумів і говорив, де ми його повеземо, бо я бачу, що він спокійний і веселий, ніби зовсім нічого не було. Вона засміялася, і вона каже до нього, він все знає. І дяка нашому Богу, дорогі брати і сестри, я сьогодні знаходжуся в домі молитви разом з вами, за що слава нашому Богу. Такий Бог милуючий до нас і з вами, і нам завжди говорить, щоб наші всі бажання, нужди покладали у ніг Його, а Він є той, який вислухає і дасть відповідь, бо в нього нічого нема неможливого, а все наге і відкрите перед Його святим лицем. В 37-му псалмі є написано такі блаженні слова. Нехай Господь нам допоможе і вникнути у них, і прославити Його ім'я святе. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господи свою дорогу, покладайся на Нього, а Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наше світло, і твою справедливість, наше полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на Нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Ми чули із прочитаного, а ці слова написав псалмист Давид, і ми знаємо життя цього чоловіка із Слова Божого. Цей чоловік покладав всі надії завжди на Господа і був відданим йому. Ми знаємо, коли його тесть або цар Саул переслідував і завжди шукав причини, аби вбити його, висилав свої добірні війська, щоб його зловити, але Господь завжди ставав на захист Давидові. Слава навіки нашому Богу. І він говорить ті блаженні слова: доручи Господи свою дорогу, покладайся на нього, а він буде діяти. Дорогі брати і сестри, коли ми не доручимо свого життя, свої проблеми, свої нужди в руки Господні, Господь не буде діяти в нашому серці. І наша нужда і потреба залишиться з нами. Вона завжди буде нас доводити до такого стану або ще гіршого, як я вже вище говорив. І пригадалося мені один випадок, Із Нового Заповіту є написано в Євангелії від Луки, де ця жінка, яка хворіла на кровотечу, 12 років, нам говорить Слово Боже, і вона все витратила своє майно на лікарів, які її лікували. І каже нам Слово Боже, і вона ще дійшла до гіршого стану. Дійшла до гіршого стану. Але коли вона почула, що є той, який може її зцілити, вона в серцю своєму поклала. Коли доторкнуся хоча б одежі його, то стану здоровою, слава навіки нашому Богу. Але вона не сказала цих слів і не чекала, або не пішла своєю дорогою, але шукала, щоб до нього доторкнутися. От і їй цей випадок з'явився. І каже Слово Боже, коли вона доторкнулася, то вмить вона стала здоровою. Слава навіки Господу нашому, дорогі брати і сестри. Але Христос говорить, хтось до мене доторкнувся, бо я відчув, що сила із мене вийшла. Учні говорять учителю, та ж поглянь, скільки народу тисне на тебе, не тільки що доторкнулися, але і штовхають тебе, і тиснуть тебе звідусюди, бо багато народу окружило тебе і окружає. Ні, говорить, хтось доторкнувся з вірою до мене. І жінка зрозуміла, що вона не має куди подітись, і відкрила свою таємницю. І Ісус сказав: жіночко, іди, віра твоя спасла тебе, слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, хай Господнє ім'я буде возвеличене, а наш Господь хай буде прославлений в життю нашому і ходженню перед Ним. Каже нам Слово Боже, що одного разу Ісус Христос своїми учнями був у човні, і вони хотіли переплисти на другий бік озера чи моря, то Христос на кормі вліг і заснув. І каже, знялась велика буря на морі.
Велика буря знялась на морі, і учні із страху, із ляку свого прибігли до нього і сказали: «Учителю, вставай, чи тобі не все одно, ми гинемо, човен затопляє, хвилі б'ють і тому решта й подібне». Христос став і заборонив, і каже, що велика тиша настала на морі, і учні його або люди, які його окружали в цьому човні, сильно налякалися і перейнялися великим страхом і сказали: хто ж це такий, що забороняє вітру і хвилям? Дорогі брати і сестри, але це був наш Господь Христос. Йому підкоряється все, за що слава Йому навіки. І ще один випадок, теж який був на морі або на воді з учнями його разом, то Слово Боже нам говорить такі слова. І зараз звелів Ісус своїм учням сісти до човна, 14 розділ Євангелія від Матвія, 22 вірш. І плисти раніше за нього в інший бік, а він тим часом відпустить людей. Ми чули, що одного вірша нам Слово Боже говорить, що Христос звелів учням своїм, щоб вони сіли в човен і відплили. А він за цей час відпустить людей, які були з ним, і їх догонить. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися, а як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. Сталося такий випадок, і Ісус, ідучи по морю, а учні, коли його вгледіли, що Ісус йде по морю, сказали, що це якийсь привид. Сильно настрахалися, а Ісус сказав: це я, не лякайтеся. І Петро, як завжди, перший був у слові, то він говорить: Господи, дозволь же мені піти до Тебе. Господь каже: йди. І коли Петро вийшов із човна, він пішов по воді.
Пішов і йшов все зустрітися з Ісусом, але щось на перешкоді йому стало. Велика хвиля, яка піднялася, і Христос, той ж, вибачте за слово, Петро настрахався цієї хвилі і почав тонути. Допустив у серцю своєму сумнів і почав тонути, і кричить: Господи, рятуй! Але й тут Господь, дорогі брати і сестри, є рядом, тут Господь не забарився. Господь підійшов, простягнув руку і сказав до нього такі слова. І зараз, 31-й вірш, такі слова. І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? Чому ти засумнівався? Коли ти вийшов з човна, ти йшов, як я тобі звелів. Але що ж, часом в нашому життю, дорогі брати і сестри, ми даємо, просимо в Господа, заносимо свої благання до Нього, немає відповіді. Сьогодні, завтра. Але Господь знає, коли дати відповідь, і Він не забариться ні на одну хвилину. Господь дасть поміч і вийде на зустріч, за що слава навіки нашому Богу. І Христос сказав до Петра: чому ж ти засумнівався? Хай ніколи в серцю нашому не буде сумніву, дорогі сестри і брати, але як ми чули із прочитаного, що у всьому виявляйте ваші бажання, благання Господу, і мир Божий буде з вами. Недавно нам було згадано і про Ілью. Цей Божий чоловік, пророк, який чинив великі чудеса. Дорогі брати і сестри, коли на горі Кармел він були знищені, я так в пару словах знищені ці Ваалові пророки, була відвага в його серцю. Він був на висоті, Господь діяв через нього, по його слові все ставалося. Але коли цих пророків понищили, і каже нам Слово Боже, коли Ахав прийшов додому і розповів це в своїй жінці, то вона поклялась, дала клятву, що буде те саме тому чоловіку, який зробив з цими пророками, це саме буде і йому. І Щось сталося в життю Іллі. Ілля іде, відходить, тікає, ховається. Але каже нам Слово Боже, коли він йшов пустинею, ходи одного дня і ліг на ночліг, то ангел його розбудив і сказав до нього: Ілля, попоїж. Слава навіки Господу нашому. Так піклується про Господь про своїх навіть тоді, дорогі брати і сестри, коли ми часом допускаємо в серця наші якусь зневіру, якісь сумніви, але Він знає наше життя. І далі так було і другий раз: попоїш, бо дорога далека твоя. Але коли Господь запитав Ілля, чому ти тут, прийшов час, і чому ти, Ілля, тут, то він сказав: Господі, я ревнивий по тобі, по Господі Саваоті. Господі, я ревную за Твоїм словом. Господі, Ти знаєш, що поробив ізраїльський нарід, пророків побивали, жертівники Твої повалили, і з тих пророків лишився я один. І на мою душу чигаю. Але Господь сказав, що я ще залишив 7 тисяч чоловіка, які не схилили голови своєї перед Ваалом і не цілували його. Ілля, вернися тою дорогою, якою ти йшов, бо ще дорога твоя не закінчена, бо він там волав: Господі, забери душу мою, бо я не кращий від твоїх батьків. Я хочу, Господі, я вже змучився в цій земній мандрівці, я хочу відійти до Тебе. Ні, Ілля, ще дорога не закінчена, вернися тою дорогою, якою я йшов, зроби те, помазай на царя, помазай Єлисея теж замість себе пророком. І тоді, як ми знаємо із Слова Божого, що ця Божа колесниця живим Іллю підхватила на небо, за що слава навіки нашому Богу. Ілля став послушний, вернувся, виконав волю Господню і його повеління, і Господь забрав живим його на небо. Хай би Господнє ім'я було возвеличене, дорогі брати і сестри, в нашому серцю. І на закінчення я б хотів ще повторити ці блаженні слова, бо ними я жив цей цілий тиждень і роздумуючи над життям своїм, роздумуючи над Словом Святим.
І сьомий вірш нам говорить із послання до Филип'ян 4 розділу: «І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Христос свого часу сказав: я вам дарую мир, але я вам дарую мир не такий, як світ. Я вам дарую мир свій. Дорогі сестри і брати, ми знаємо з нашого життя, коли мир Божий наповняє наші серця, ми є спокійні, ми є щасливі, ми радіємо і славимо ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Нашому Богу хай буде слава повіки. Амінь.